Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 10.
Вимова символів і знаків пунктуації. До цього параметру ми можемо потрапити через основне меню NVDA. Для цього натискаємо NVDA N.
NVDA меню.
Далі обираємо вертикальними стрілками пункт «Параметри»,
Параметри під меню П.
горизонтальними праворуч
Налаштування N.
і далі стрілкою вниз,
Мовлення і словники під меню С.
і ще раз.
Вимова символів і знаків пунктуації.
І далі натискаємо Enter.
Вимова символів і знаків пунктуації українська діалог символи список sentence ending заміна крапка рівень усі передавати синтезатору завжди 1 із 4059.
NVDA наговорила нам багато незрозумілої інформації. Давайте розбиратися. Цей діалог дозволяє нам змінити те, як синтезатор буде проговорювати різні знаки пунктуації та різні символи, а також рівень, до якого буде належати цей символ. Мову, для якої застосовується редагування або зміна символів, можна дізнатися через інформацію про текст в заголовку вікна. Для цього потрібно натиснути клавішу NVDA T.
Вимова символів і знаків пунктуації українська.
Ми чуємо, що вимова символів і знаків пунктуації для мови українська. Звертаю вашу увагу, що діалог цих параметрів враховує прапорець довіряти голосу для вибраної мови обробку знаків та символів з розділу налаштувань голосу, який знаходиться у налаштуваннях. Коли цей прапорець позначено, то зміни здійснюються для мови поточного голосу, а не для вибраної мови програми. Для зміни символа ми його маємо обрати в списку. Це список символи. Ми одразу потрапляємо в нього, коли відкривається вікно зміни символів і знаків пунктуації. Далі ми вертикальними стрілками можемо обрати потрібний символ. Ви звернули увагу, що тих символів більше 4000, тому ми можемо відфільтрувати ці символи. Натискаємо Shift-Tab,
Фільтрувати за редактор Alt F порожньо.
і ми чуємо поле редагування «Фільтрувати за». Тут ми можемо вписати сам символ, який нам потрібен, або його текстовий аналог. Наприклад, можемо поставити знак оклику, або ж написати словами «знак оклику». Далі натискаємо Tab, і в нас буде поле з символами, яке ми вже бачили.
Символи список сен.
І тут будуть відфільтровані нами символи. Або якщо ми не писали нічого в полі фільтрації, то можемо обрати просто вертикальними стрілками необхідний символ. Далі натискаємо Tab.
Змінити виділений символ групування
І тут є поле редагування. Заміна символа на текст. Що це означає? Фактично ми вписуємо сюди той текст, який буде промовлятися замість символа. Наприклад, замість знака оклику можна просто написати оклик і все. Далі натискаємо Tab.
Рівень комбінований список усі згорнуто Alt R.
Тут комбінований список, вертикальними стрілками будемо рухатись по ньому, і ось тут можна обрати найнижчий рівень пунктуації, при якому NVDA буде промовляти нам цей символ. Стрілочкою вниз.
Символ.
Це останній пункт. Тепер вгору.
Усі.
Усі, більшість пунктуацій, або деякі чи нічого.
Більшість. Деякі. Нічого.
Я повертаю на пункт «Усі».
Деякі більші усі.
Рухаємось далі табом.
Відправити поточний символ до синтезатора комбінований список ніколи згорнуто Alt.
Тут знову комбінований список, і він нам дозволяє обрати, коли ми можемо відправляти фактичний символ до синтезатора, на відміну від його текстової заміни. Тут є три пункти.
Ніколи.
Перший – це ніколи, тобто ніколи не передавати фактичний символ до синтезатора. Другий – завжди, відповідно, завжди передавати фактичний символ до синтезатора.
Завжди.
Взагалі це може знадобитися тоді, коли певні символи використовуються для інтонаційної вимови в синтезатора. Наприклад, кома буде робити паузу у мовленні. І третій пункт.
Тільки якщо рівень пунктуації нижчий за рівень символа.
Тільки якщо рівень пунктуації нижчий за рівень символа. Тут поясню детальніше. Тільки якщо рівень пунктуації нижчий за рівень символа, передавати фактичний символ на синтезатор. Наприклад, можна використовувати такий варіант, щоб на вищих рівнях пунктуації читалась заміна символа без пауз, а на низьких паузи були присутні. Рухаємось далі табом.
Додати кнопка Alt D.
Тут можна додати символ та його текстову заміну. Далі є кнопка «Гаразд» і «Скасувати».
Гаразд кнопка. Скасувати кнопка.
Ще раз табом далі.
Фільтрувати за редактор Alt F порожньо.
І ми потрапляємо у поле редагування фільтру. Якщо ви зробили певні налаштування, відповідно нам потрібно натиснути кнопку «Гаразд». Якщо ні, натискаємо кнопку «Скасувати». Далі буде.
Кінець 10-го епізоду.